Ми вже прокинулись? Сьогодні ти виглядаєш значно краще.
Лесенько, не було листів?
Листи й зранку бувають, а зараз пізній вечір.
Справді, я втратив відчуття часу. Але у мене листів не буває. Ні зранку, ні ввечері. Чому, чому вони не пишуть?
Ти вередуєш, у тебе ж був один, ще й тижня не минуло.
Я ж не можу читати його нескінченно.
А хочеш, я буду писати тобі листи?
Мила, мила Лесю, дай мені свою руку. У тебе такі добрі, ніжні руки. Я з таких рук навіть отруту прийняв би. Для чого ти мучиш мене? Прости, прости, не залишай мене. Прийде весна, і ми вдвох поїдемо до Швейцарії, правда?
Звичайно, поїдемо.
А може, вже не поїдемо? Чому ти не приїхала раніше? Тоді все було би інакше.
Але ти ж не кликав мене.
Я не міг, не мав права. Але я кликав, кликав серцем.
Для чого ти так робиш мені боляче?
Лесю, Лесю, не слухай мене. Я страшний егоїст. Я мучу тебе і себе. Я тягну тебе за собою в могилу. Тікай звідси, їдь від мене.
Ти женеш мене? Гаразд, коли ти так хочеш.
Ні. Не йди. Я не витримаю цього.
Добре, я залишусь.
Ти, мій добрий ангел. Хтось стукає?
Хіба? Хочеш, я перевірю?
Ні, ні. Не відчиняй. Ти впустиш її.
Кого?
Хіба я тобі не казав? Вона приходила вчора.
Хто вона?
Смерть. Вона стояла отут, зовсім близько. Вона, здається, вже тут. Дай руку. Поки ти тримаєш мене, вона не забере мене, ні.
Тут нікого немає, заспокійся.
Здається, відступила. Вернеться. Послухай, Лесенько, поки в мене ясний розум, я хочу проститися.
Не кажи так, ти одужуєш.
Мовчи! Тільки зараз я збагнув, що ти для мене значиш.
Прости, я мав стати твоєю опорою, а став твоїм нещастям.
Неправда, я благословляю Бога за те, що він дав нам обом приреченим можливість зустрітись.
Знаєш, якби я не був невдахою, та ще й живим мерцем,
Не кажи так.
я просив би твоєї руки, хоча я простий смертний, а на тебе чекає слава.
Я люблю тебе.
Тепер мені буде веселіше вмирати. Мене кохала найдивніша і найпрекрасніша жінка. Ти будеш носити по мені жалобу гордо і мовчазно, як царицю в давнину.
Я піду за тобою.
Ні! Обіцяй, що нічого собі не заподієш. Заприсягнися! Це моя воля.
Я присягаюсь.
І ще я маю заповіт, такий смішний, сентиментальний. Коли я доживу до весни, поклади мені у могилу багато квітів і посади криваві троянди на могилі, білий мармур і червоне. Буде гарно, правда? Бачиш, я ще єстествую.
Але ти повинен боротися, вірити.
Для чого? Я дуже стомився. Смерть — це спокій. Прости.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.